Вибори дев'яностого року в Бахмуті.
Ага. Значить, ми, рухівці, вже дискусійний клуб, кого ж нам видвинуть? У Лабенського дитина вчилася в школі, і йому сподобався директор п'ятої школи Черепков, поет наш. Е, ну, як людина, він непоганий. А я кажу Лабенському, ну, директорська посада, це ж номенклатура, це ж комуніст, нам же треба із свого середовища. І пропоную Бірчака. А чого я пропоную Бірчака? Бірчак був кореспондентом газети, і був рейд газети, виявляли несунув. Значить, хто з виробництва тягне якісь там речі. І виявили, значить, на лікаро-водочному заводі несуна мого приятеля, який був юристом. Думаю, глянь, яка у нас тепер свобода, Бірчак у нас якби, ну, з, з нашого гурту українського мені сподобався Бірчак. Він, значить, виявив пляшки горілки в кабінеті юриста. Ну, це все, я не знаю, було пороблено, як, ну, коротше, я купився на це і запропонував. І Бірчак таки він дуже провів велику роботу, і газету випускали, він очолював наш клуб, наш клуб. Ну, був один із очільників, це Березін, Лабенський і Бірчак. Е, приміщення, ну, багато корисної роботи провів. Я пишу таку агітку на вибори. Пенсіонерка, студент, робітник, бачиш, товар всякий з лавок вже зник. Щоб наша доля була не гірка, голос віддайте свій за Бірчака. Бірчак, Бірчак не, ста, не став користуватися цими моїми <laughs> віршами. Я написав ще для російськомовних: пенсионерка, студент и рабочий, если болит душа за край отчий, чтоб стали явью все наши мечты, за Бирчака отдай голос свой ты.
Пишу: жизнь прекрасная в торговле, все богаче партократ, а мы, брат, развесив уши и продав им свои души, будем жить с тобой все хуже, знаю, хуже во сто крат. А якщо ти бачиш, а якщо ти чуєш вухом, бачиш оком, чуєш вухом, залучайся і будь ти з рухом.
Клас, ду- дуже клас.
Написав, написав вірша про размышления у памятника борцам за советскую власть. Вы жертвою пали в борьбе роковой, убив Николая тирана, орудие убийства войны мировой направил Иван на Ивана. Невежды, слепые, вы знать не могли всего большевистского плана. Отмерено каждому сколько земли и сколько свинца из нагана. Мы новые гимны слагали вождям, смысл здравый покинул нас рано. Это перерва, да? Немає зв'язку.
Є зв'язок, є зв'язок, є зв'язок, є зв'язок.
Не знаю. А, наверное, дальше надо платить.
Читайте, читайте вірші.
Читай.
Мы новые гимны слагали вождям, смысл здравый покинул нас рано, и так же, как вы, мы понять не смогли, что к власти вернулись тираны. Написав вірша про Леніна. Ленін, Ленін, де ти взявся? Нащо рай пообіцяв сей збудувати тут, і тут, і там. Без турбот, щоб жити нам. Ти забрав у нас свободу, перенищив цвіт народу, і життя не стало краще, стало гірше, стало важче. Твої друзі то злочинці, гірше ляха, гірше німців, кров мого народу п'ють. Скажеш правду, так ще й вб'ють. Та життя їм не спинити, згину ночі не зарадить. Нашим чином будем жити, українці будуть править. Ну, і ще я написав, пишу, ну, небагато. Мій вірш на сторінці у Фейсбуці, там прочитаєш. Е, до мене приходять, приходить наш, е,